Смотри, смотри.
Я сам поставив велосипед. Так, бажаю здоров'я. Покровськ на зв'язочку. Проїжджав мимо, не буду підв'язувати, щоб не бачили. Тут люди тримаються, друг другу допомагають. Е, кажуть, чуть-чуть не накрашені, ногті не, не зробили. Раніше розказував, раніше зустрічали, хто на яких машинах приїжджає, яка обувь, яка одежда, яка прическа, які ногті. Зараз тут ніхто не дивиться, які тапочки, яка обувь, чи чоботи кірзові, чи резинові, яка куртка. Саме головне, коли зустрічають, то живі, здорові. Саме головне вот это тут. Ну що, передасте вітання покровчанам.
Привет от покровчан, усы.
Ну, дівчата, я предлагаю, щоб дівчата виїжджали, ну, поки, поки не хочуть виїжджати, поки кажуть, важко, ну, тримаються, допомагають друг другу, всі, ви бачите, що молодці, чистенько кругом повибирали.
А куди їхати?
Ну, зараз поспілкуємося, куди.
Їхати треба гроші, а їх нема.
Ну, да. От. Так що всім вітання, хто дивиться, хто за границі дивиться, хто в Києві, хто в Голландії.
Так, тут ще люди є, так що не покидайте нас.
Да. Все, щасливо. Всім удачі.
Полтретьего.
Дякую.
Полпервого.
До зустрічі в Покровську.
Полтретьего.